першого вересня в усіх закладах освіти району відбулися урочистості з нагоди початку нового навчального року. На святі першого дзвоника в школах були присутні сільські голови, керівники сільгосппідприємств, депутати місцевих рад, керівники органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. В Левківській школі почесними гостями на святі були заступник губернатора Вадим Ланцман та голова районної державної адміністрації Михайло Зубко. В Іванчуківській – депутат обласної ради Олег Шаповалов та заступник голови райдержадміністрації з гуманітарних питань Валерій Тертишний. В Чистоводівському ен ве ка голова районної ради Володимир Петровський. Перший заступник голови райдержадміністрації Сергій Дуванський побував в Кам'янській школі, заступник голови з економічних питань Інна Бобух в Кунівській. Вони привітали дітей, батьків та вчителів з початком нового року, побажали наснаги, успіхів, приємних вражень на шляху до знань, вручили подарунки першокласникам та освітнім закладам. Цього дня гостинно відкрили двері усі вісімнадцять загальноосвітніх шкіл району. Традиційні святкова лінійка, ранець, квіти, шкільний дзвінок і світлина на згадку. Та в той же час в святкових дійствах першого вересня кожної школи є щось своє, особливе.
В первый погожий сентябрьский денек робко входил я под светлые своды. Первый учебник и первый урок. Так начинаются школьные годы. Школьные годы чудесные, с дружбою, с книгою, с песнею. Как они быстро летят, их не воротишь назад. Разве они пролетят без следа? Нет, не забудет никто никогда школьные годы.
Я был во многих десятках школ в эти дни, первого сентября. И вот Липкивская школа стала для меня родной. Скажу почему. Ну, вы, наверное, знаете. Конечно, малыши волнуются. Конечно, они волнуются. Их все будет волновать. Новая школа, новые знакомства, учителя. И старшие ученики должны понять, должны помочь понять, в чем должно быть главное их волнение. Они входят в мир знаний. Они должны стремиться знать как можно больше, учиться как можно лучше. Это ответственность не только учителей, это, это ответственность и старших детей. Все вы жители одного села, одного государства. Все мы желаем блага нашим семьям, селу, государству. Я желаю вам большого счастья. Вам, малыши, я желаю без особых волнений пережить эти первые дни, стать достойными детьми своих родителей, достойными учениками своей школы, быть здоровенькими, счастливенькими. Поздравляю вас всех, дорогие друзья.
Від імені Ізюмської районної державної адміністрації я вітаю вас з Днем Знань. Бажаю всім всіляких гараздів, в першу чергу нашим першокласникам. Бажаю успіхів нашим педагогам, щоб наші діти отримали достойні знання і були достойними громадянами нашої великої держави. Батькам також величезне спасибо. Вони своїми руками, своїми, своєю впертістю, своєю впевненістю забезпечили е, ремонт, забезпечили підготовку школи. Їм особлива подяка. Всього найкращого. Щасливої вам дороги в країну знань.
Дякую батьківському загалу, тут уже багато було побажань сказано на адресу. А я додам ще одне. Народжуйте діток, бо майбутнє школи у ваших руках, шановні молоді батьки. Я сама мати трьох дітей, і я не шкодую. Треба було ще й четверту донечку. Пізнувато, на жаль. Народжуйте, держава сприяє цьому, таку допомогу, яку зараз отримують.
Я это упустил. Народжуйте.
І тому майбутнє школи, воно буде, як кажуть, ну, у ваших руках і буде кращим, красивим, бо вже, як кажуть, школа набула сучасного естетичного вигляду. І коли перебував тут начальник головного управління освіти і науки обласної державної адміністрації Шаповал Роман Володимирович, мова йшла про те, щоб ми через деякий час відкривали в селі чи в сільській раді дитячий дошкільний навчальний заклад. І я думаю, районна влада, відділ освіти, ми будемо докладати зусиль в цьому напрямку.
Сьогодні в осінній перший вересневий день, День знань, всі дороги ведуть до школи. І я хочу виразити особливу подяку керівництву області на чолі з Вадимом Аркадійовичем і Романом Володимировичем, керівництву району, батькам і нашим учителям, працівникам школи за те, що ми сьогодні дійсно прийшли до нашої рідної улюбленої школи і День знань відмічаємо тут. Учням бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Щасливо!
Імені сільської громади ми хочемо подякувати вам за відновлення та оновлення нашої школи. І на згадку про наш мальовничий край, про рідну Левківку, ми хочемо подарувати вам картину випускника нашої школи, художника Сергія Капрана. Щоб ви дивилися і згадували Левківку, і, можливо, частіше приїжджали.
Нет слов. Спасибо. Спасибо. А можно сделать так?
Поскольку я сказал, это уже для меня не рядовая школа, чтобы подаренная мне картина висела в школе, а я буду приезжать на нее посматривать. Потому что в доме я и места не найду. Хорошо? Спасибо.
Первоклашка, первоклассник, у тебя сегодня праздник, он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Любі діти, тривожно, радісно, гарно на душі. Ви сьогодні стаєте на життєву сходинку, яка веде у широкий світ знань.
Наші діти – дивні квіти у чудову днину. Як же, як же серцю не радіти, поєднались наші діти у одну родину. Даруємо хліб і сіль вам на добро, щоб в класі тільки щастя у вас було.
А ще, дорогі наші діточки, а ще, дорогі наші донечки, синочки, ми доручаємо вас вчителям, щоб засівали вони ваші голівки, мов нивку, житом, пшеницею, щоб зростали ви в школі не пустоцвітами, а сповненими зерен знань.
Ребенком ничего не поделаешь тут. Называли тебя дошколенком, а теперь первоклашкой зовут, а теперь первоклашкой зовут.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник, он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Все пока в образцовом порядке, и вопрос ни один не возник. Ни помарочки нету в тетрадке, чист как синее небо дневник, чист как синее небо дневник.
Первоклашка, первоклассник, у меня сегодня праздник, он серьезный и веселый, встреча первая со школой.
Свято відбулося. Свято добра, мудрості, любові та турботи. Нехай новий навчальний рік принесе усім учням приємні враження, яскраві нові відкриття. Нехай кожний педагогічний колектив сповна відчує результати своєї праці, а батьки – радість і гордість за дітей.
Крепко-накрепко дружить, с детства дружбой дорожить. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.